Всім доброго дня! Зараз ми будемо робити рагу, овочеве рагу. Для цього ми будемо обжарювати грибочки, у мене шампіньйончики. Тут, до речі, 500 грам. Потім будемо кабачочки дрібно нарізати. Капусту теж будемо дрібно нарізати. Я завжди обжарю на сковорідці 10 хвилин на маленькому ганьочку. Морковочку можна не обжарювати. Картошку ми будемо розрізати, також моркву на дрібні кусочки і варити в кастрюльці. Це все у нас займе 30-40 хвилин, а в кінці ми будемо додавати зелень. Поїхали! Сьогодні в Запоріжжі у нас кабачки 30 гривень. Були 33, потихесеньку ціни знижуються. Можна робити рагу вже. Рагу дуже корисне. Зараз піст, і хто дотримується посту, рагу буде те, що треба. І овочі там, а грибочки теж смачні, і наївся грибочків, уже все, ти ситий. І без м'яса можна навіть дуже добре держати піст. Посилимо. Так, головне піст. Духовне, оце головне, а це не завжди вдається. Саме тяжке піст духовне. Не посваритися, не побурчати, так? Не поунивати. Зараз такі новини, що ми держимося, все буде добре, куди ми дінемося. Справи, до речі, домашні, також тварини, діти дуже відволікають від цих новин. І все добре, і позитив, і радість, і мир в душі, коли ти займаєшся якимись справами. До речі, добре тваринку взяти з притулку, малесеньку, чи котика, чи собачечку. Дуже добре. І на олії будемо обжарювати. Ось у нас вже другий кабачочок. І будемо зараз моркву, картопельку теж нарізати, грибочки теж. Спочатку 10 хвилин і трошечки потушимо. Зараз включаємо. Протушиться 10 хвилин, включаємо. А останні 10 хвилин будуть грибочечки теж тушитися. Нарізаємо шампіньйони.
І теж будемо обжарювати разом з кабачочками. Потім моркву, також капусточку. Будемо обжарювати. Картоплю не треба обжарювати. Зразу в кастрюльку будемо зараз ложити і варити 30 хвилин. Нарізуємо капусточку мілко. 5 хвилин будемо обжарювати капусточку. Нарізаємо картоплю міленько. Нарізаємо морквочку. До речі, наші гриби і кабачочки з капустою вже потушились. Зараз будемо все, що на сковорідочці у нас, сюди будемо все сюди викладувати. Чи виложувати? Чи викладувати? <laughs> Як правильно? Га? Ви знаєте, я перші 15-16 років жила в Житомирській області, ми говорили на суржику, на українській, ну не чисті. Там багато слів білоруських. <laughs> І у мене мова не чиста. А тут 20 років я в Запоріжжі і на російській. Перейшла на російську, бо всі розмовляли на російській мові. Всі. А почалася війна, і багато моїх знайомих теж почали переходити, але не всіх ще виходить. Не у всіх, тільки у Тетянки, мої знайомі, дуже-дуже класно виходить на українській чисті говорити. А у мене ще не чиста. Ну, що є, то є. Я стараюся, це головне. Вірно? <laughs> Я думаю, да, це головне. Дивіться, що тут потушилося у нас. Я не здаюсь. <laughs> І Ксюнечку теж говорю, її слова розповідаю, що це обозначає, бо вона теж якось на російській. Ксюнечки 4 рочки, скоро буде 5, дай Бог.
Зараз ми 4 ложечки, 4, можна 5 томату додамо, чи томатної пасти, чи кетчупа, якщо є. Обов'язково не забудьте посолити дві, скажімо так, полтори столові ложечки солі. І які подобається приправочки, мені, от дивіться, це моя, я вже говорила, це моя дуже-дуже подобається, любима приправочка, лавровий листочок, хто перчик любить. В кінці чесничок, тільки в самому кінці. Ні, це буде багато, я люблю багато. Отак, до речі, доста. Обов'язково трошечки томатику, я сказала, і водички. Водички так, щоб, ну, от закривало, за овочі закривали. Зараз ми все додамо, томатику візьмемо. Ксюшка з татом приїхали з магазину. Ось такий соус я буду додавати, класичний. Тут мало осталося. Да, до речі, тут дуже мало. Я, мабуть, добавлю ще кетчупу. Надо було добавляємо кетчуп.
Розказуй.
Добавляємо кетчуп, перемішуємо. Трошечки водички кипячини. 20 хвилин і наше рагу буде готове. Сольку не забуваємо. Ксюшка прийшла.
Вот я.
Вот я, поздоровайся. <laughs> Да, вже закінчую. Зараз водичку і на 20 хвилин на пічечку. Кипяченою водичкою заливаю. Якраз покрила водичку. Овочі. Ксюша прийшла, да? Ксюша. Жарко дуже. Ксюшенька без майки, у нас дуже душно. Так, скільки? 20 хвилин максимум. Томатики, кетчуп, не було мало томата, тому я кетчуп додавала. Посолила. Перчик теж можна. Хто любить, ну я трішки перчику. Так, всім доброго вечора. І доброго настрою. До побачення, мої хороші і любі.
Да, опять нет у меня попался. Это
Подайте бедным на шашлык.